Президентом України запропоновано посаду прем'єр-міністра України Арсенію Петровичу Яценюку. У разі згоди останнього зайняти пост прем'єр-міністра України, Президентом України буде прийнято рішення про відставку уряду. Посаду віце-прем'єра з гуманітарних питань Президентом України запропоновано Віталію Кличку.
Сторони обговорили можливі зміни до законів, ухвалених шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми виходимо з того, що готові внести зміни до цих законів і будемо працювати спільно з нашими політичними опонентами щодо досягнення компромісу по цих законах і внесення змін до тих законів, до яких ми знайдемо політичний консенсус. І ми вважаємо, що на це можна було би піти і підтримати фракціями більшості це рішення за умови повного звільнення всіх захоплених приміщень в усіх куточках нашої країни, в тому числі на Майдані Незалежності.